Нарешті відновилися поєдинки і у першій лізі. Оновлений футбольний клуб «Львів» гостював у Кіровограді, де поступився тамтешній «Зірці» чотири один. Ця неприємна поразка відразу викликала розчарування серед прихильників синьо-золотої команди. І їх можна зрозуміти, оскільки кожне очко у львів'ян на вагу золота. Хоча, відверто кажучи, переглянувши цю гру у відеозаписі, можна з впевненістю сказати, що на поразку з таким рахунком підопічні Володимира Журавчака не заслужили. Кіровоградська команда у цьому міжсезонні провела чи не найкращі збори. Вперше в історії «Зірка» тренувалася у теплій Туреччині, а взимку колектив очолив знаний український фахівець Вадим Євтушенко. Подейкують, що з наступного сезону перед кіровоградським клубом стоятимуть завдання виходу у прем'єр-лігу. Тож вже зараз «Зірка» провела хорошу селекційну роботу. Перший тайм пройшов у рівній боротьбі і практично без гольових моментів. Проте дві атаки, що їх провели господарі поля, увінчалися успіхом. Перший гострий момент біля воріт Львова відбувся на сімнадцятій хвилині. Після подачі кутового оборонці синьо-золотих забули про Тараса Дурая. Півоборонець «Зірки» спокійно прийняв м'яч і другим дотиком відправив круглого у сітку. один нуль. Вже через десять хвилин львів'яни могли відновити паритет. Павло Гордійчук зі штрафного поцілив у стійку. На добиванні першим був Олег Гарас, але переграти кіпера досвідчений форвард не зумів. Друга атака кіровоградців у матчі завершилася взяттям воріт львів'ян. Грубою помилкою Ярослава Сухоцького скористався Андрій Порошин, який, вийшовши на побачення з Василем Шпуком, холоднокровно переграв кіпера львів'ян. У другому таймі на полі з'явився Ігор Балух. З його виходом гра Львова в атаці пожвавилася і на шістдесят п'ятій хвилині синьо-золоті забивають. З потужним ударом Олега Родіна воротар «Зірки» не впорався. Окрилені успіхом підопічні Журавчака кинулися в атаку, оголивши тили, за що і поплатилися. Чергові грубі помилки у захисті призвели до ще двох пропущених голів. У складі «Зірки» дублем відзначився Порошин, та ще один гол до свого активу записав Рудницький. У підсумку чотири один перемогла команда Євтушенка. Тренерський штаб Львова з цієї поразки трагедії не робить, оскільки шанси за прописку у першій лізі зберігаються. Вже у четвер городяни на стадіоні «Україна» прийматимуть Миколаїв, де спробують реабілітуватися перед своїми шанувальниками.